Привіт, малята! Сьогодні ми пропонуємо вам пригадати правила дорожнього руху. А хто допомагає нам переходити дорогу? Це світлофор.
Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати.
Послухайте пісню про світлофор.
По дорозі їде джип, він сигналить біп-біп-біп, та червоне світло блип, веде бесіду із ним. На червоний колір мить, треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно, на зелений рух безмежний.
Їде, їде самоскид, вантажі везе як слід. Та червоне світло блим, веде бесіду із ним. На червоний колір мить, треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно,
на зелений рух безмежний.
І автобус поспішав,
Пасажирів безліч справ,
та червоне світло блим, веде бесіду із ним. На червоний колір мить, треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно, на зелений рух безмежний. Цій машині можна мчати, що пожежу загасить, їй нема часу чекати, бо хтось в полум'ї горить.
Є у правилах наказ пропускати її враз, бо червона ця машина на пожежу стрімко лине.
Ця пісня нагадала нам, як потрібно переходити дорогу. Коли горить зелене світло, можна йти. Жовте – приготуватись. Червоне – стоїмо, йти не можна.
А зараз ми пропонуємо вам пограти у музичну гру, назва якої «Світлофор». Правила гри.
Червоний колір – стоїмо. Жовтий – крокуємо на місці. Зелений – бігаємо.
Починаємо. Червоний колір. Стоїмо. Жовтий колір. Зелений колір. Жовтий колір. Зелений колір. Червоний колір. Стоїмо. А тепер, будь ласка, виконуємо всі ці правила самостійно під музику. Будьте уважні. Жовтий колір. Червоний колір. Зелений колір. Червоний колір. Жовтий колір.
Зелений колір. Молодці! Запам'ятайте, діти, правила руху вивчай повсякчас, будеш веселий, здоровий у нас.
Малята, сьогодні ми з вами повторили та вивчили правила дорожнього руху, але дуже важливо виконувати їх. На цьому наше заняття закінчується. До побачення!
До побачення!